Трактор Дир. Коломийки за мотивами парт віршів Павла Тичини та народних пародій на них. Трактор в полі, дир-дир-дир, комбіжир, комбіжир. А у містечку каланча ча-ча-ча. На Майдані нема церкви, не повзе гадюка верхи, і революції нема, лиш на кумові кума. Чим, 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 закричим, жом, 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 їсть у річці щуку сом. Пливе шапкою козак, кряк, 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 і старушка Шапокляк, чи то пак агент Тереза, і Бойко Шуфрич із Радбеза. Ой ти, Ганю, наша Ганю, як ти любиш деньги маню, гроші, гривеньки і бакс, із регіоном групенфакс. Виринають 3 рублі, дерев'яні ми й малі. Вітя, шапочку продай, хочемо в шенгенський рай. А назустріч три сережки. Ой, немає в нас одежки. Та й горілку коровай. Дай, дай, дай. Ти не гам, а ми то гам, бо накрасти нам не срам. Тракторист і командир. Ми за мир, і ти за мир, ми за жир, і ти за жир, ми за сир, і ти за сир. Не питає вітер в полі, чого люди босі й голі, запитав їх командир. Трактор Дир. Хто бригадир? А комбайник гир-гир-гир. Ну, звичайно, я, Джон Дір. Ха-ха-ха. Бару бір, а миру мір. Руський для 100 грамів водки, а донецький для розводки. Уточнив тут Тель-Авів, недалеких і лохів. Київ голос теж подав. Від донецьких, Боже, збав, а найкращий буде світ. З найдавніших іще літ. Український для людини, а московський для скотини. Запитали гоп і смик, як же члени і язик? Ти, комбайне, поміркуй, чи не здох ще підрахуй, вліво очі нахили, не пропали ще пахли, а табачник ще живий? Ленін вічно молодий. Вию вий.
Комбайнерів заспокою. Їжте правою рукою, а наліво ані ні. Поміж гір там діри й пні. Мо згуляємо у віст, Вітя хам і комуніст. Ти за зірку, ми ж за піст. А гоп-стоп поганий хист. Ми за комбі і прийоми, ти за ромби й обкоми. Накидаємо до гною комуністів із горою. До ведмедок черв'яків, капустянок і вінків. Літо, осінь і зима, поспішайте в закрома. Лантух піднімаєш ти? Ні? Крокуєш до мети? Хочеш жить у комунізмі, сіонізмі чи фашизмі? Втіх шукаєш у фетишизмі, партактиві й сраколизмі? Знай, що нам не по дорозі. Піднялися по тривозі три підрозділи лопат, кіт бабусин і просто кат. І кракують гострі вила, щоб нанизувати рила. А тепер на три-чотири пісню, друже, заспівай. Хитрий ворог, баю-бай, синьо-біле цуценятко і червоне лисенятко у багатті тихо спіть. Віть, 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 соловейки прилетіть, мову нашу принесіть, і червоною калину, кулемета і волину, три набої і патрон, і один на всіх закон.
Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче.
Nebratan! Трактор Дир! Коломийки за мотивами партвіршів Павла Тичини та народних пародій на них.